Затвердили основний фінансовий документ на наступний рік. Обговорили також питання підтримки освітян та соціально незахищених верств населення. Відбулася позачергова сесія Мукачівської міської ради. На засідання зареєструвався тридцять один депутат. На порядку денному двадцять одне питання.
Програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі в бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки пропонується внести певні зміни та доповнення, зокрема щодо е, одного розділу напрямки та заходу, заходи програми. Зокрема, ми більш деталізуємо порядок отримання матеріальної допомоги, додаємо комісію для попереднього розгляду заяв на отримання матеріальної підтримки.
Очікується, що загальна сума доходів бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік складе один мільярд чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень.
В цілому обсяг фінансового ресурсу по бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік визначено в сумі один мільярд чотириста шістдесят п'ять мільйонів, тобто близько на п'ять відсотків більше від очікуваних надходжень дві тисячі двадцять четвертого року. По міжбюджетних трансфертах тут ми очікуємо отримати сто дев'яносто сім мільйонів гривень. З них сто дев'яносто три мільйони гривень – це кошти освітньої субвенції, яка розподілена за постановою Кабінету міністрів на перші вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Депутати одноголосно прийняли важливе рішення щодо підтримки українських військових. Виділено ще сім мільйонів гривень для закупівлі безпілотних літальних апаратів, які будуть передані одній з військових частин.
Програма була прийнята на сесії восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, в неї вносилися ряд змін. Даним проектом рішення знову-таки просимо внести зміни. Додатково обсяг фінансування, передбачений даними змінами, становить сім мільйонів гривень. У разі підтримки даного проекту рішення загальний обсяг програми буде становити дев'яносто один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Зміни стосуються тільки одного розділу програми – це придбання безпілотних літальних апаратів.
Також місцеві обранці затвердили програму розвитку освіти на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки зі змінами. Вона передбачає підтримку талановитих учнів, вчителів, виплати премій та стипендій переможцям олімпіад та конкурсів, випускникам закладів загальної середньої освіти, відзначення грошовими винагородами педагогічних працівників. Та затвердили програму розвитку молодіжної політики на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Найголовніше – це те, що ми прийняли бюджет Мукачівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також прийняли ряд місцевих програм, внесли зміни до відповідних програм для підтримки військових, для підтримки спортсменів. Також прийняли програму стимулювання до навчання в територіальній громаді, Прийняли програму молодіжної політики у територіальній громаді. Також розглянули ряд питань щодо внесення змін до бюджетних програм, виділили додаткові кошти на різні сфери, які цього потребують.
Зокрема, було розглянуто питання щодо внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, їх сімей та родин полеглих захисників.
Програми енергозбереження та енергоефективності в закладах освіти та культури комунальної власності Мукачівської територіальної громади двадцять четвертий рік.
Депутати внесли зміни до програми додаткового соціально-медичного захисту на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Основним напрямом діяльності програми є надання матеріальної допомоги особам з інвалідністю, сім'ям з дітьми, людям похилого віку, особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, інших найбільш вразливих категорій жителів Мукачівської громади, а також соціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб.
Ми пропоную порядок денний затвердити цілому. Прошу голосувати. Явище обсяг фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Методика застосовується для визначення обґрунтованих поточних цін на орієнтовних коштів Мукачівської міської ради та графіку проведення обстеження ефективності на дві тисячі двадцять.
Наступна сесія Мукачівської міської ради відбудеться двадцять шостого грудня.